На сьогодні ви є першою родиною, яка отримала дані подарунки.
Житомирянка Інна Дзюба – мати шістьох дітей. Двоє з них – школярі. Жінка каже, отримати в подарунок зошити, олівці, фарби та інші необхідні для навчання приладдя для неї та її дітей було приємною несподіванкою.
Це я сьогодні хотіла йти купляти канцелярію, да, ви мені допомогли, спасибо.
Донька Інни Дзюби Аня радіє подарункам. Тримати їх допомагають молодші брат та сестра. Дівчина говорить, найбільше зраділа приладдям для малювання.
Фломастерами.
А чому?
Ну, бо вони такі яркі сильно.
Цього року Аня йде у шостий клас.
Я хочу йти, типу, в школу, я буду нормально вчитися, типу, буду кожен день ходити в школу, буду робити домашні завдання, буду слухатися учителів.
Зібрати дітей у школу, каже Інна Дзюба, для неї чималі гроші.
Ну, крім одягу, ну, десь тисячі дві ми постійно. То рюкзак треба, то ще щось. Діти ростуть, вони хочуть щось новеньке. Ну, не відлічатися від других дітей, наприклад. Ну, хочеться, щоб у них все було. Кросовки треба Ані купити. Таке костюм спортивний. Ну, на протязі тижня, може, придбаємо, якщо вийде.
Інспекторка відділу ювенальної поліції Тетяна Цимбалюк розповідає, акцію зі збору канцтоварів для школярів у Житомирі провели вперше.
Ми назбирали велику кількість зошитів, ну, різних канцелярських товарів. Все, що входить в перелік канцелярських товарів, все було в наявності, починаючи від звичайного ластику, закінчуючи зошитами, альбомами, красками, все, що потрібно для школи.
За словами Тетяни Цимбалюк, інші зібрані під час акції канцтовари поліцейські передадуть волонтерам, які розподілять шкільні приладдя серед родин пільгових категорій. Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.